Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами маємо дуже цікаву тему. Вона буде стосуватися 12-річного генія з України, який відтепер буде виступати за збірну Польщі. Але навіть не це саме цікаве, а дуже цікаво те, наскільки агресивно і наскільки недружелюбно поляки почали в соціальних мережах реагувати на таку новину. Ми сьогодні про це все поговоримо. Спочатку трошки поговоримо про цього українського хлопчика, а після цього я вам покажу скріншоти з коментарів у Фейсбуці. Їх реально просто тисячі там, де поляки просто накинулись на цього хлопчика, почали розповідати, що нам тут це сміття не потрібне, вали до себе в Україну, вали десь в Німеччину і так далі. Ну, в загальному мене трохи шокувало, скажімо так, така реакція поляків, але давайте в цьому всьому розбиратися. Отже, юний шаховий геній з України виступатиме за Польщу. Такою вийшла новина на сторінці onet.pl. І на сьогоднішній день також на onet.pl говориться про те, що хлопець, який є четвертим в світовому рейтингу найкращих гравців в світі до 12 років, в швидких шахах приїхав до Польщі, втікаючи з Бучі разом з бабусею, мамою та братами і сестрами. І до слова, цей 12-річний юнак, його звати Кирило Неженцев. Він перемагав не тільки однолітків, але перемагав також і дорослих гросмейстерів. Зокрема, виграв в польського чемпіона Бартоша Сочка, а також в синхронній грі в шахи переграв навіть того самого легендарного Гаррі Каспарова. І на сайті Онет з'явилася інформація про те, що відтепер хлопчик буде виступати за збірну Польщі, буде представляти її на різного типу змаганнях. І також говориться про те, що після того, як сім'я Кирила втікла до Польщі, він тренувався в Варшаві в місцевому клубі, який називається «Полонія», який підтримував його від самого початку війни. І от на сьогоднішній день було прийнято рішення, що тепер хлопчик буде виступати під польським прапором, а не під українським, що само по собі для України є великою втратою, тому як ми бачимо на прикладі цього самого Кирила, як швидко і як сильно Україна втрачає молоді таланти.
От, але в загальному не це є скажімо так, найцікавішим в цій всій новині, тому як дуже і дуже величезна кількість негативних коментарів від поляків з'явилася власне під постом Онета в Фейсбуці. Декілька скріншотів я навіть так віддвинусь, і навіть декілька скріншотів я отут зараз буду вставляти. Ви можете, кому цікаво почитати, що на них написано, ви можете зупинити відео, перечитати їх, потім включати, буде з'являтися наступний скріншот, і можете читати, що вони пишуть, якщо, звісно, розумієте і читаєте польською. В загальному, даючи оцінку, можу сказати, що величезна кількість поляків не задоволена в першу чергу таким рішенням через те, що це саме українець. Тобто вони говорять про те, що от в нас в Польщі також є дуже багато талановитих хлопців, які також могли б бути у збірній, але тепер це місце займає громадянин України. І це справді їх дуже і дуже сильно обурило, тобто вони максимально проти, і з однієї сторони можна бути проти якихось таких рішень, це по-перше, але завжди потрібно мати якусь голову на плечах і розуміти, що ви пишете в тому інтернеті, тому як почала виливатися відверто ксенофобська така реакція зі сторони оцих людей, цих поляків. І це, до речі, що дуже цікаво, почали виписувати навіть люди, які ще 5 хвилин тому взагалі не цікавились шахами і навіть не знали, що в Польщі є якась там шахова збірна. І повірте, таких людей дуже багато. Це все свідчить про те, що поляки, ну, є частина поляків, які просто-напросто ненавидять українців, як би це не звучало. Звісно, цей відсоток є дуже і дуже малим, і я не маю жодних сумнівів про те, що навіть серед оцих коментаторів є просто-напросто російські тролі організовані, які польською мовою починають нагнітати ситуацію для того, щоб розсварити українців і поляків. Але в загальному кожен з нас також розуміє, що є відсоток поляків, які також так думають. І в загальному бачимо, яка є реакція от, власне, на це все. І тут маємо, на жаль, дві поганих новини. Перша погана новина – це те, що Україна втрачає свої таланти, своїх спортсменів, своїх там якихось майбутніх світових зірок, які зараз там які зараз являються просто дітьми, які покинули Україну зі своїми сім'ями. Це по-перше. Ну і по-друге, трошки бачимо реакцію поляків, яка постійно змінюється і, звісно ж, не без допомоги російської пропаганди. На жаль, але бачимо, що реакція в поляків є, реакція є негативною, реакція змінюється. От, і ми і надалі з вами будемо В подібній ситуації також розглядати і слідкувати за тим, як змінюється відношення поляків до українців під час тієї війни, яка зараз триває в Україні, яка негативно впливає не тільки на нас, всіх, хто знаходиться в Україні, а також негативно, бачимо, впливає і на тих самих поляків, які постійно починають перекладати відповідальність за своє життя на українців. Так? Тобто зараз також стало дуже популярним у всьому винити українців. Я категорично проти цього, і я за те, щоб проводити якусь роз'яснювальну і просвітницьку роботу серед поляків, щоб вони розуміли, що інфляція і високі ціни не через українців, а через економічну ситуацію в країні. І якби українців не було в Польщі, то ця ситуація була б набагато гіршою. Це треба кожному розуміти, тому буду вдячний всім, хто поширює це відео в себе в соціальних мережах. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.